Шкарпетки, наче люди, вони часто гублять свою пару і почуваються непотрібними. Про це у новій дитячій книзі львівської письменниці і журналістки газети «Високий замок» свою лігу непарних шкарпеток Галина Вдовиченко презентувала івано-франківським читачам. Мораль проста і зрозуміла всім, незалежно від віку. Головне – не втрачати оптимізму та, звісно, об'єднуватись. Адже гуртом не лише батька легше бити, як свідчить народне прислів'я. Згуртувавшись у лігу, непарні шкарпетки захищають та підтримують одна одну, долають зверхність тих, хто не втратив свою пару та мешкає у верхніх шуфлядах, а не внизу чи на смітнику, і навіть допомагають своєму лютому ворогові – котові, коли той опинився у халепі. Ця філософська книга для маляти не тільки започаткувала нову серію україномовної літератури для дітей.
Воно ж не питається. Текст не запитує тебе, в який жанр він потім, до якого жанру його можна віднести. Він просто народжується, і іноді ти сам не знаєш, що це таке. Просто знаєш, що це для дітей. От мене запитують, наприклад, а для кого, для дітей якого віку? Я навіть, мені важко сказати, для якого віку. Ну, може, для молодших школярів, а може, для середнього шкільного віку. Але сподіваюся, що і батькам тих дітей теж буде цікаво. Воно у мене якось паралельно пишеться. Щось для дорослих, щось для дітей, іноді одночасно. І я думаю, що доросла людина, читаючи дитячу літературу, припустимо, вона читається своїй дитині, вона завжди буде бачити і сприймати текст інакше трошки. І дуже добре, коли текст такий багатошаровий. Дитина бачить на своєму рівні, дорослий сприймає чи глибше, чи ширше на своєму, і кожному книжка є цікавою. От коли така виходить книжка для дитини, то я вважаю, що тоді книжка вдалася.
У ліги непарних шкарпеток знайшовся й реальний прототип. Це спільнота взаємодопомоги «Оселя». Вона об'єднує тих, хто приречений жити просто неба, а їхній девіз – непотрібних людей, як і непотрібних речей, не буває. Окрім того, за сюжетом книги нещодавно презентували любительську виставу, прем'єра якої викликала шквал емоцій у глядачів, в тому числі і сльози. Ідея, що не залишила байдужим нікого, з'явилась цілком випадково. Як зізналася авторка, у магазинній черзі почула звичайну на перший погляд жіночу розмову про шкарпетки. На презентацію книги для дітей у Івано-Франківську, яка стала наслідком такої пересічної події, завітали й місцеві колеги-письменниці.
Я ж цієї суботи була на форумі дитячому у Львові. Я презентувала свою дитячу книжку, свій дитячий роман «Обережно діти». І також я хотіла би подивитися як альтернативу на якусь іншу ще дитячу книжку. Писати дитячу літературу дуже важко, набагато важче, ніж дорослу книжку написати, тому що потрібно бути внутрішньо ще дитиною, або самому десь опуститися на той рівень, на якому перебуває дитина, для того, щоб дитина повірила цій книжці. Тому що просто написати дорослими думками чи дорослими словами книжку – це Практично неможливо, тому що та книжка не буде мати успіху.
Галина Вдовиченко ж наразі завершує другу частину свого найпопулярнішого роману «Пів яблука». Ще кілька книг залишаються у роботі. Окрім того, до традиційного форуму книговидавців у Львові має вийти збірка, яку пані Галина писала у співавторстві із одразу 10 вітчизняними літераторами. Сумнівів у тому, що свої нові доробки справно презентуватиме івано-франківським глядачам, письменниця не має, адже це місто її дитинства, кожен візит до якого – злива ностальгійних спогадів та вражень.
У мене Івано-Франківськ літо – це мама в шовковій такій сукні в горошок, і в крамниці там на куті на початку вулиці Дадугіна, яка колись так називалася, продають цукерки, і найдешевші цукерки – це горошок кольоровий, і серед нього найбільше от білого такого горошку. Я навіть, ну, тому в мене навіть певні асоціації, різний сезон в Івано-Франківську – це якісь свої асоціації. Дуже багато зелені, дуже багато півоній. Івано-Франківськ колись був дуже-дуже зеленим містом. От. Цікаво, як зараз. От ще такі зелені подвір'я, як колись.
Оксана Квітнева, Віталій Савчук. Новини 402.